День усіх білок. Ірена Карпа. Розділ 8. Ранок у лісі – дивовижна пора. Все ще сонне, туманне, вологе. Лиш поодинокі пташки подають свої ще заспані голоси, та краплинки роси неквапливими діамантами перетікають з одного ожинового листочка на інший. Вогко і затишно в нашому лісі. Добре, особливо для росту грибів і ранкової гімнастики. Кучерявчик потягнувся всіма кісточками. А ти любиш екстремальні види спорту? Манюня у відповідь знизала плечима, що точно, на думку кучерявчика, мало значити, а хто ж їх не любить? Тоді гайда дражнити лісникових собак. Собак у лісника, що жив на краю лісу, було дві. І важко було уявити собі парочку, котра би гірше пасувала одне одному – шарпей і шпіц. Однакові вони хіба що за кольором, обоє руді. В шарпея був солідний недокус. Верхня щелепа була значно довша за нижню, що додавало шарпеєві постійно задумливого вигляду. Це було не надто доречним з огляду на те, що конкретно цей шарпей був дівчинка. А від породистих дівчат мало хто сподівається філософії, всі вимагають лише краси й стандартів, а тій, котра бодай трохи з них вибивається, у житті доводиться непереливки. У шпіца, коли той швидко біг чи просто гарячкував, починався якийсь неймовірний кашель, наче він от-от трісне у всіх на очах. Якось Манюня так сміялася з нього, сидячи на гілці, що аж трохи впісялася. Вийшло трохи незручно перед горобцем, котрий сидів на гілці нижче. Але насправді псяча двійця, попри свою карикатурну комічність і незбіг у розмірах, хоч обоє й були певним чином рудими, викликала в доброї частини лісових мешканців трепетний жах. Щоразу, коли підсліпуватий шарпей і в'юнкий шпіц наближалися до чиєїсь нори, родина дрібних звірят тремтіла. Ану ж бо шарпей їх занюхає, а шпіц прослизне в найменший лаз. Всі у лісі давно вже вивчили маршрут вигулу лісникових собак. На щастя, він мало змінювався останнім часом. Тому, якщо ти не геть дурний, їм можна було ніколи не попастись на дорозі. Однак у більченят завдання було протилежним. Якраз майже попастися. І потім щодуху тікати в супроводі ображеного гавкоту, що кучерявчик з Манюнею тут же й зробили. Пам! Перша шишка досить боляче вдарила шарпея в ніс. Пім! Це друга шишка впала за сантиметр від носа шпіца.
Та-та-та-та-тах! Це кучерявчик випустив цілу чергу ліщинових шкаралупок із саморобної трубочки-плювачки. Гав-гав-гав! Обуреним дуетом відповіли лісникові пси. Собаки не літаки, собаки по деревах не лазяки, глузував із них кучерявчик, котрому страх був невідомий. Він блискавкою промайнув перед собачими очима і понісся навтьоки. Шарпей і Шпіц чимдуж рвонули за ним слідом. Манюня не відставала від брата. Аби ще більше подражнити захеканих собак, час від часу вони з Манюнею пробігали просто в них під носом, на мить опиняючись на землі, а не лише стрибаючи безпечними стовбурами дерев. От-от, здавалося, собакам могли вони вхопити пухнастих хуліганів за хвоста, як ті одразу ж, мов на невидимих пружинах, підстрибували вгору і зі спритністю акробатів світового масштабу чіплялися за виступи на корі ялин та сосен. Собаки безпорадно гавкали, а білки реготали. «Ні, я не кучерявчик», – горлопанило більченя, – «я кучерятор». Він підняв вгору лапки і відчув, що і так вже от-от полетить, навіть без тренера летяги. В ту ж саму мить Манюня, зашпорпавшись за пагін колючої ожини, забарилася і опинилася просто в хижій пащеці зморшкуватого чудовиська. Втім, тут же ковтати її, як лякали маленьких більченят бабусі, чудовисько не стало. Зате швидко побігло в мало знайомому для кучерявчика напрямку. Догралися. Кучеряве більченя безпорадно завмерло на стовбурі догори дригом. От тобі й недокус. Ой, леле, ну і що я тепер скажу батькам? Привіт, Манюня пропала, але у вас ще є я. І що мені скажуть вони? От догрався, скажуть, бачиш, куди приводять дурнуваті мрії. Ото стрибав би по сусідству і в свиней шишками стріляв, все б добре було. А потім вони скажуть, що я нечемний. Від цієї страхітливої думки кучерявчикові очі стали завбільшки з очі сови. Ні, сказав він собі, додому я не повернуся, доки не знайду Манюню. І доки ми з Манюнею не приведемо летягу на День усіх білок. Чомусь кучерявчик ні на секунду не сумнівався, що з сестрою, де б вона не була, зараз усе гаразд. Чи, може, просто звик подалі гнати всі тривожні думки і замість непокоїтися просто діяти.